І ей, йоу, хулігани, всім привіт! Ви на каналі Guardian Rush. Ой, ви на каналі TOM4IKYOUTUBE. Сьогодні ми провіримо ігру SonicEXE. Я провіряю тепер на основному ПК. Відкриваємо цю ігру. Ну, але перше, що я зараз зроблю, це ось так. Звук. Просто виключу трохи. Трошки тише зроблю. Jaceco's Presents. Shift плюс Center, щоб воно зробилося трошки інший екран. Поки воно запускається, я трохи його тише зроблю. Може бути, не чуть гру. Тому сорян, якщо не буде чуть нормально ігру. Так, у мене це в маленькому екрані. И снова холмы. Последний раз я был тут еще во время нашего совместного приключения. Интересно, зачем Соник позвал меня сюда? Блин. Ці ігри я играть не умею. Типа прохождение Соника, Sonic.EXE і все таке. Так, X я знаю, що це означає. Так. Я зроблю його трошки більший екран. Так от. Якщо ні, то тоді буду грати в іншу ігру, тільки вже на віртуальній машині. Тоже в SonicEXE. One Last Round. Ну, вже в іншу ігру, конечно. Не в цю. А блін, а мене вони б'ють. А я ж просто хотів. Блін, давайте зараз, якщо не вийде шансу всім пробити, то тоді я погнав на віртуалку перевіряти. Так, ну ладно, я попробую зараз отак от зробити. Просто отак вийти.
Эти тотемы меня всегда веселят. Так, ви бачите, що тут таке? Мені цікаво навіть стало, що це означає, оце цей холм. А я не долітаю, алло! Ха! А я тупо не долітаю до нього. А, от же ж можна. Можна же ж отсюда долетіть попробувати. Оп, долетів. Ну, я проіграв. Я не можу. Ні цього, ні цього, ні цього. Взагалі нікого не можу. Ой, я случайно Among Us відкрив, походу. Так. Давайте, наверное, сейчас в якусь іншу игрушку на віртуалці поіграємо. Типа тоже цього. Як вам ідейка? Поїхали. Так, я зараз заходжу в Windows 10, у мене там є деякі зборочки ігри SonicEXE. Будем перевіряти і грати в них. Якщо вам понравиться таке відео, то набираємо тут 2 лайка і один коментарій. Именно ваш, не мій. Тож, якщо наберем, вийде сразу же друга часть, як я граю в пародії SonicEXE. Так, в нас начебто, да, вже запустилась десятка вінда. Вінда 10. Уже запустилась. Я, якщо не помиляюсь, останній раз на ній був десь місяця два назад. І, звісно, в мене завис ноутбук. Підвис ноутбук у мене саме. Так. У мене тут є часті про SonicEXE. Ось ця папочка. Як кому видно, тому видно. У мене є папка по SonicEXE. Я просто ці папки собі перетащу на робочий стіл основної вінди. Бо у мене є такі версії, які зараз немає. Так. Ось ця папочка SonicEXE. От One More Time. Я зараз включу інший екран. Звісно, я зараз включити не зможу інший екран, бо у мене все залагало дуже.
Типа, як сказати, я не знаю. Я зараз просто не зможу, як я розумію, переключитись на інший екран, да? Да, походу я не зможу зараз на інший екран переключитись. А якщо і зможу, то це буде десь через минут 3-5. Бо в мене зараз дуже лагає і вінда, і настояща, і вінда. Ну і обична, на якій я зараз записую, і віртуальна машина теж лагає. Слишком уж. Не знаю чого. О! Опа, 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 опа. Начебто щось ви бачили, прогрузили. Да. Все, я щас поміняю екран, бо у вас трошки по-іншому воно виглядає. Мені щас просто папки One More Time треба перетаскати на робочий стіл самої вінди. Знаю, що це ризиковано, це SonicEXE. Хоч це і One More Time, але все одно це дуже, ну, як сказати, хто зрозумів, той і зрозумів. Коротше, у мене дуже з сильними лагами я якось відкрив OBS. Не знаю, вам видно чи ні. Ну, звісно, в мене зависло. Зараз я спробую на сценку. А, ні, друга сцена, я поняв, це не те. Третя сцена. А третя сцена — це саме, як я розумію, те, що мені треба. Так. Як я розумію, третя сцена — це те, що мені саме і потрібно. Зараз, якщо ти у мене не. О, да. Я до вас повернусь, коли вже перекинув все на робочий стіл і будемо запускати SonicEXE One More Time. Так, начебто ось перетаскується файл ось сюди. І ми запускаємо SonicEXE One More Time. Ну але те, що в нас щось получиться, це дуже малий шанс.
Ну, але думаю, що в нас усе получиться. Може бути, що просто я вам буду ну, у мене буде малий екран, у вас теж може бути малий екран, і показуватись так буде. Ну, але сорян, якщо так, то тоді сорян буде. Ну, ми начебто перетаскали вже файл. А все ось ще повідомлення на робочий стіл, що переноситься з оцього робочого стола до робочого стола мого. І коли так, то виходить, що у нас запуститься. Ну це, ще раз повторюсь, дуже малий шанс, що в нас щось вийде запустити. Типа цю програму і щось типу таке. Ну ось, у нас вже скинулась ця папка One More Time, Sonic One More Time. Закривати, ми вже можемо закривати віртуальну машину, тому що ми вже скинули One More Time на робочий стіл. Папочку SonicEXE One More Time ми вже запустили, ну, скинули на робочий стіл, зараз закриється віртуалка, і в нас повинна ЦП впасти. Ну, зараз глянемо, чи впаде ЦП, чи ні. Ctrl-Shift-Escape. Ну да, все, в нас перетащилась папка на робочий стіл. Даже не папка, а сама ігра. Тому шанс є, що в нас вийде все. Тобто запустити цю програму. Шанс в нас є. Я може вам зараз навіть додам папку ще одну. Сцена 6 є. Я додав вам сцену 6. Зараз я на четверту, чи яка це, чи третя. А, це третя. Да, все, ЦП в нас упав. ЦПшка в нас упала. Зараз ми... Якщо воно залізе в автозапуск програм, ця програмка, то я її удалю оттуда. Ну це дуже малий шанс, що воно туди попаде.
Так. У мене перескочила вінда. Знаєте, на яку версію? 25H2. Я зараз не можу показати, бо в мене не показує. У мене щось там не хоче запускатись, типа програмка, де показується, яка в тебе версія вінди. Ну, на сцену 6. На сцену 6. Я зараз, коли відкрив цей SonicEXE, типа, я зараз його. Як сказати? Я зараз просто на сцену 6 добавлю цю папку. Так. Ну, именно цю ігру саму. Я там уже знаю, як все робиться, так. Я зараз гляну, що у мене тут. І може я за. Опа. Игра запустилась. SonicEXE. Body. Так. Well. Oh well. Why don't this? We do this. One more time. Так, я сразу нажму. Так. А то, що я це перевіряю на основній вінді, думаю, це не буде нічого поганого. Я сразу нажимаю Enter. Вона у нас відкрилась в ось такому окошкі. Вам її поставлю. Сцена 6. Сюди. І перезапустимо гру. Захоплення вікна. Гаразд. Вибране вікно. SonicEXE. Тільки зараз, чувствую, мені не треба було його ставити. Так. Запускаємо опять Sonic. Просто быстро. Виставляємо так от. Да, у вас воно на малому екрані Так. Я буду дивитися тут. На OBS я буду дивитися саму ігру. Щоб у мене нічого не вилізло такого, щоб. Ага, тут на shift пригать, окей. Так, ну я буду зараз дивитися по ігрі, типа. Ну. Опа. Hello again. Так, я зараз зроблю побільше ігру. А вам тут і трошечки менше зроблю. Десь отак от. І тут іще виділю чуть-чуть менше, щоб вона вам влізла. Все, начебто поставив. Так. Так, начебто нічого нема. Так, я вже поняв, що коли бачиш мертвих животних, нельзя йти назад. Тільки повний вперед. Так, колец нема. You know this look details. Давай рассмотрим детали. Он меня в ад отправил. Чего? Як я поняв, я не ту игру ну, отправив собі на робочий стіл. One More Time. Я, конечно, грав колись у цю ігру. І ще раз повторюсь, якщо вам. Так, це був Sonic. So never change. Так. Это шо? Что это такое? Так, розганятись він може? Да, може. Але не сильно. Я, походу, One More Time не ту ігру скачав, ну, відправив собі.
Так, біжу. А, він мене поймав. Ну, у мене іконка ігри мала. Ну, вас я приближу. Вас буде більше. О, ё-моё. Що з ним бідним случилось? Так, тут все мигає, я не можу прочитати це. Ви подивіться, що він зробив з Тейлзом. Ви гляньте, що він з Тейлзом зробив. Офигеть. Ну давайте тепер Наклза, чи як він. Чи як його там звуть. Кстати, я хочу перевірити одну штуку. В цій грі. Так, зараз я піднімуся. Та ё-моё, що я не можу. Ладно, давайте з цієї сторони. Піднімемось, давайте краще з цієї сторони. Так, забираємо щит. Not so fast. Ти не быстрый. Стоп. Ладно. Не бежать я можу. Так, бежать я можу. Так. Ні, щось. Щось це таке було. Так, ну я знаю, що є одна концовочка. Ладно. Давайте зараз без концовок пройдемо. Давайте зараз без концовок пройдемо гру. Ладно. Ну, ви повинні поставити лайкусик. Ви повинні поставити лайкусик на цей відос. Я стараюсь ради вас. Так. А якщо я назад піду? Так, я йду назад.
Так, все, я прийшов, типа. Да? Так. Щось непонятно. Що це таке? Ну-ка, давайте з цієї сторони зайдемо. Ага, тут я не можу, да? Так, тут нічого. Ну, давайте опять спустимось, що мені вже робити. Розганяємось. Думаю, мене чуть. Так. Що це було? Так, він мене поймав. Так. Ми типа з ним сражаємося. Ти подиви, він над нами издевается. Я могу ему втащить? Я ему втащить не могу. А я назад побіг. Це що, нова концовка буде, чи що? Походу, це нова концовка. Бо музика стала трошки напрягать. Ну, розганяємося ми. От. Не завжди виходить розганятись. Так. Музика мене напрягає. Так, якась нова концовка, як я поняв. О боже, що він робить? Don't you egg? Хочешь попробовать снова? Давайте за доктора Эгмана сыграем. Раунд называется «Ничего».
Так. Ми можемо розганятися на докторі Егмані, як і на всіх других персонажах. Так. Зря я зайшов. О боже! Let Ons. Я не знаю, що це таке, чесно кажу вам. Не знаю, що це взагалі таке коїться. Так. Опа. А я піднятись не можу. А ні, можу. Чого я не міг в той раз піднятись, не поняв. Так, я просто попробую ради концовок пройти. Ну, ради вас пройти цю игру в следующий раз. Я перескачаю игру. І для вас зніму відос там, де я проходжу на концовки цю игру. Якщо вам інтересна така тематика, поставте, я вже казав, два лайка і два коментаря. Ну, не я должен писати їх, а ви. Я знімаю відос там, де проходжу цю ігру на всі концовки. Це... Офигеть, це кріпово. Офигеть, це кріпово. Так, він нас поймав. І що? А я не можу убіжати. Все. Я тупо проіграв игру. Я тупо проіграв игру. Да, бо... Very interesting. Так, я, наверное, закрию цю игру. Я, походу, не можу закрити цю игру даже.
Я зараз зайду в Ctrl-Shift-Escape. Включаю екран. Да, сьогодні у нас було відос потрясаючий. Я зараз гляну, чи немає. Так, я ще раз Simple Unlocker потім поудаляю всі програми, які в автозапуску стоять. Ну і на цьому будемо заканчивать. Це був потрясаючий відос по прохожденню цієї ігри. Якщо ви хочете другу часть, накидайте на цьому відео 2 лайка і 2 коментаря. Всіх люблю, всіх обнял. Покеда.